14 квітня на Шосткинському хлібокомбінаті пройшло освячення пасхальної продукції, яка вже надходить у торгівельну мережу звеличеною та готовою до вживання у День Світлого Воскресіння Христового.
Сьогодні ми почали освячувати ці пасхальні хліби і пасхальну продукцію. Вони всі мають змогу прийти до храму Божого. Особливо зараз комендантська година. Не у всіх церквах проходять служби, тому що і ми освячуємо, щоб людина могла десь здалеку, в якомусь селі, де приїжджає один раз на неділю машина і привозить харчі, щоб оця пасочка освячена попала їм. Із святом всіх, добра, злагоди, Божої любові, Божої ласки, миру настання скоріше, перемоги обов'язково нашої і Божого захисту. Він нам більш за все потрібний. Спаси вас, Господи!
Крім пасхальної продукції, отець Сергій освятив обладнання і працівників, дбайливими руками яких випікається дивний великодній хліб. Цьогоріч споживачам пропонується паска домашня здобна, великодній кекс та домашня паска. Окрім цього, шосткинці та гості міста зможуть покуштувати вже припавши багатьом до душі панетоне.
До свята Великдень Шосткинський хлібокомбінат пропонує традиційний кекс домашній та кекс великодній. В цьому році оновлений дизайн прикрашеної паски. Це яскраві троянди, повітряні кульки та кольорова посипка або з декором пасхального кролика. Новинка цього сезону – панетоне. Це традиційний італійський десерт до Пасхи. Готовий виріб відрізняється текстурою. Порівняно з традиційною нашою пасхою, у панатон вона більш пориста та волога, а м'якуш розділяється на волокна. Смакуйте наші вироби з задоволенням.
І хоча до Великодня є ще кілька днів, в магазинах нашого міста і громади вже можна придбати освячену пасхальну продукцію шосткинського виробника, яка завжди вирізняється з-поміж інших якістю та приємним смаком.